Ну, добрий день, добрий день, everybody. Ви на каналі I T Паляниця. І сьогодні ми з вами поговоримо про ігрові ноутбуки, які можуть бути значно дорожчі за звичайні ноутбуки зі схожими характеристиками. Іноді така ціна коливається від декілька сотень євро. Так, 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 крім того, крім того, вони можуть мати менший термін служби порівняно зі звичайними ноутбуками через більш високу температуру та використання більш потужних компонентів. Але ігрові ноутбуки стають все більш популярними серед геймерів та тих, хто потребує потужного комп'ютера для виконання дуже важких завдань. Вони відрізняються від звичайних ноутбуків захистом від перегріву та мають більш потужну графічну карту, процесор та оперативну пам'ять. Ігрові ноутбуки можуть бути досить великими та досить важкими, навіть по декілька кілограм, оскільки для забезпечення ефективного охолодження вони зазвичай мають великі вентилятори та досить великі радіатори. Ну що ж, я презентую вам пару-тройку ноутбуків, які в двадцять третьому році дуже, дуже себе якісно зарекомендували. Від бюджетних до страшно дорогих ноутбуків. Тож сідайте зручніше, ви на каналі I T Паляниця. І це кращі ігрові ноутбуки у дві тисячі двадцять третьому році. Поїхали! І відкриває наш рейтинг ноутбук ціною приблизно в тридцять тисяч гривень. Це бюджетний ігровий ноутбук M S I G F шістдесят три, який оснащений процесором Intel Core ай п'ять одинадцятого покоління з частотою два і сім гігагерц, відеокартою Nvidia GeForce R T X тридцять п'ятдесят з чотирма гігабайтами відеопам'яті, вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайтовим S S D накопичувачем. Ноутбук має п'ятнадцять і шість дюймовий I P S екран з роздільною здатністю Full H D та частотою оновлення шістдесят герц. M S I G F шістдесят три також має зручну клавіатуру з червоним підсвічуванням, динаміки з підтримкою технології Nahimic три D Audio та два порти U S B три два Type A, а також один порт U S B три два Type C, H D M I вихід та R J сорок п'ять роз'єм для підключення до мережі інтернет. Цей ноутбук може запускати більшість сучасних ігор на середніх налаштуваннях та відмінно підійде для тих, хто шукає доступний ігровий ноутбук з достатньою продуктивністю.
Наступним в нашій підбірці ноутбуків це ноутбук ціною приблизно в тридцять вісім тисяч гривень Lenovo IdeaPad Gaming три. Недорогий ігровий ноутбук з Intel Core ай п'ять десятого покоління з тактовою частотою до чотири і п'ять гігагерц, відеокартою Nvidia GeForce джі ті екс шістнадцять п'ятдесят з чотирма гігабайтами відеопам'яті, шістнадцять гігабайт О З У та п'ятсот дванадцять гігабайтовим ес ес ді накопичувачем. Ноутбук має п'ятнадцять і шість дюймовий і пі ес екран з роздільною здатністю Full ейч ді та частотою оновлення сто двадцять герц. Окрім цього, модель оснащена підсвічуваною клавіатурою, аудіосистемою з підтримкою Dolby Audio, трьома портами ю ес бі три два і одним портом ю ес бі три два Type-C, ейч ді ем ай виходом та ер джі сорок п'ять роз'ємом для підключення до мережі інтернет. Цей ноутбук може запускати більшість сучасних ігор уже на середніх налаштуваннях, а також має достатню продуктивність для повсякденних завдань та роботи з важкими додатками, такими як Photoshop або різні відеоредактори. Даний ноутбук – хороший варіант для тих, хто шукає доступний ігровий ноутбук з непоганою продуктивністю та приємним дизайном. M S I Pulse G L версії. Це потужні ігрові ноутбуки серії G L. Вони бувають джі ел шістдесят шість, джі ел сімдесят шість і так далі. Приблизна ціна цих ноутбуків від п'ятдесяти тисяч гривень. Це потужні ігрові ноутбуки, які можуть запустити багато сучасних ігор на високих налаштуваннях. Ці ноутбуки оснащені процесорами Intel Core ай п'ять одинадцятого покоління з базовою тактовою частотою два і сім гігагерц, відеокартою Nvidia GeForce ар ті екс тридцять шістдесят Ti з шістьма гігабайтами відеопам'яті, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та один терабайт ес ес ді на борту. Дисплей має діагональ п'ятнадцять і шість дюймів, і пі ес-матрицю та роздільну здатність Full ейч ді з частотою оновлення сто сорок чотири герци, що забезпечує якісне відтворення графіки і дозволяє грати зі звичною частотою оновлення. Ноутбук має підсвічувану клавіатуру, аудіосистему з технологією Nahimic Audio та порти ю ес бі три два звичайної генерації та ю ес бі три два Type-C, ейч ді ем ай вихід та ер джі сорок п'ять роз'єм для підключення до інтернету мережі. M S I Pulse – це ідеальний вибір для тих, хто шукає потужний ігровий ноутбук з високою продуктивністю і здатністю запускати багато сучасних ігор на високих налаштуваннях. Його привабливий дизайн і зручність використання забезпечують максимальний комфорт під час роботи та гри.
На мою думку, кращим бюджетним ігровим ноутбуком є ASUS TUF Gaming F сімнадцять. Так, це ігровий ноутбук за ціною сорок сім тисяч гривень, призначений для тих, хто хоче отримати високу продуктивність та стабільність у іграх. Він оснащений процесором Intel Core ай п'ять одинадцятого покоління та відеокартою Nvidia GeForce R T X тридцять п'ятдесят, що дозволяє запускати найвимогливіші ігри на високих налаштуваннях графіки. Модель має сімнадцять і три дюймовий I P S дисплей з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот вісімдесят на тисячу вісімдесят пікселів та частотою оновлення сто сорок чотири герци, що забезпечує плавний та чіткий геймплей. Крім того, він має технологію Adaptive Sync, яка дозволяє синхронізувати частоту оновлення екрана з частотою кадрів відеокарти, що запобігає ривкам та затримкам. Особливостю являється велика кількість портів, включаючи U S B три два Type-C та U S B три два Type-A, H D M I та Ethernet, що забезпечує високошвидкісний доступ до інтернету та безліч можливостей для підключення периферійних пристроїв. Ноутбук також має зручну клавіатуру з підсвічуванням, яка дозволяє гравцям грати навіть в умовах поганого освітлення. Корпус ноутбука виконаний з міцних матеріалів та відповідає стандарту M I L S T D вісімсот десять H, що гарантує його надійність та довговічність. А перед тим, як перейти до більш потужніших ноутбуків, я вас попрошу, щоб ви поклали свій потужний лайк та підписались на мій канал. Це буде для мене стимулом та подякою за те, що я знімаю для вас отакі от маленькі коротенькі відосики. ASUS VivoBook Pro п'ятнадцять. Це потужний і стильний ноутбук з п'ятнадцять і шість дюймовим OLED екраном та високим рівнем продуктивності. Модель оснащена процесором A M D Ryzen сім за ціною сорок шість тисяч гривень, плюс-мінус. Ми получаємо з вами модель з процесором A M D Ryzen сім п'ять тисяч вісімсот H з високою швидкістю та вісьмома ядрами, що дозволяє запускати важкі програми та ігри без будь-яких затримок чи лагів. Крім того, ноутбук оснащений відеокартою Nvidia GeForce R T X тридцять п'ятдесят Ti з чотирма гігабайтами вбудованої пам'яті, що забезпечує високу якість візуалізації та роботу ігор. Ноутбук має шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайт S S D накопичувач, що забезпечує швидкий доступ до даних та дозволяє зберігати багато ігор, файлів та інших даних. Особливостю моделі можна вважати наявність роз'єму Thunderbolt чотири, що дозволяє швидко передавати дані та заряджати пристрої.
Це Lenovo Legion сім шістнадцять E T H G шість. Так, як завжди, набор символів, який просто так нікому не потрібен. Він має шістнадцятидюймовий екран з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів, що забезпечує чітку і яскраву картинку. Процесор Intel Core ай сім одинадцятого покоління забезпечує швидку роботу ноутбука, а шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті дозволяє запускати кілька важких програм одночасно. Ноутбук оснащений потужною відеокартою Nvidia GeForce R T X тридцять вісімдесят, що дозволяє запускати найновіші ігри з високою деталізацією і роздільною здатністю. Також в ньому є один терабайтовий S S D накопичувач, який забезпечує швидку роботу ноутбука і швидкий доступ до даних. Але стоїть сказати про те, що вага ноутбука становить два з половиною кілограми, що робить його портативним і зручним для перенесення. Так-так, це досить легкий для ігрового ноутбука. Модель має і клавіатуру з підсвічуванням, що дозволяє грати в ігри в темних кімнатах. І передостання модель за ціною сто сорок шість тисяч гривень. Так, Карл, сто сорок шість тисяч гривень. На цьому місці розташувався ноутбук H P OMEN сімнадцять, який має потужну апаратну конфігурацію та величезний екран. Цей ноутбук оснащений сімнадцять і три дюймовим екраном з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів та частотою оновлення сто сорок чотири герца, що забезпечує плавну та реалістичну картинку в іграх. Процесор ай сім дванадцятого покоління та графічний адаптер Nvidia GeForce R T X тридцять вісімдесят Ti з дванадцятьма гігабайтами відеопам'яті на борту. Так, Карл, вони забезпечують високу продуктивність для запуску найвимогливіших ігор та завдань. Модель має тридцять два гігабайти оперативної пам'яті та швидкий накопичувач S S D на один терабайт, що дозволяє завантажувати ігри та додатки швидко та без затримок. Ноутбук також має різноманітні порти, включаючи U S B три один Type-C, H D M I, DisplayPort та R J сорок п'ять для інтернету, що забезпечує гнучкість та зручність при підключенні різних периферійних пристроїв. Додаткові функції, такі як підсвічування клавіатури R G B, система охолодження з технологією термоелектричного охолодження, а також висока аудіосистема Bang і Olufsen, роблять даний апарат привабливим вибором для геймерів та профі, які шукають високу продуктивність та якість. І замикає наш список останній і кращий, найпотужніший ігровий ноутбук в дві тисячі двадцять третьому році. Це M S I Raider G E шістдесят сім.
Модель приваблює вражаючою продуктивністю та високою якістю зображення. Цей ноутбук оснащений п'ятнадцять і шість дюймовим о лед екраном з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів та частотою оновлення двісті сорок герц. Так, за ціну сто тридцять п'ять тисяч гривень ви получаєте такий монітор. Щоб ви розуміли, двісті сорок герц, Карл, це немало, що забезпечує дуже, дуже гладку та реалістичну картинку в іграх. Процесор Intel Core ай сім дванадцятого покоління та графічний адаптер Nvidia GeForce ар ті екс тридцять вісімдесят з шістнадцятьма гігабайтами відеопам'яті забезпечує максимальну продуктивність для запуску, ну, в принципі, будь-яких ігор. Тут навіть мова не йде про найвимогливіші. Тут просто будь-які. І будь-які завдання може робити цей ноутбук. M S I Raider має шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та швидкий накопичувач ес ес ді на два терабайта, що дозволяє завантажувати ігри та додатки миттєво і у будь-яких кількостях. Ноутбук має також різноманітні порти, включаючи ю ес бі Type-C, ейч ді ем ай та міні-DisplayPort, що забезпечують гнучкість та зручність при підключенні різних периферійних пристроїв. Ну, це як у всіх ноутбуках. Додаткові функції, такі як підсвічування клавіатури, це теж є. Акустична система тут, звісно, Dynaudio та технологія охолодження Cooler Boost п'ять роблять дану модель привабливим вибором для геймерів та професіоналів, які шукають максимальну продуктивність та якість. Крім того, ноутбук має сучасний Wi-Fi та Bluetooth, що забезпечує зручний та швидкий доступ до інтернету та бездротових пристроїв. Думаю, що це відео для вас виявилося цікавим, і ви поставите мені лайк та підпишетесь на мій канал. З вами був канал ай ті Паляниця. Все буде Україна! До побачення!